Завершились перші партії п'ятого раунду Кубку світу. Давайте подивимось на їх результати. Єдина результативна партія – це Сіндаров Явахір зміг здолати Свейна Фредеріка, який, до речі, вибив чинного чемпіона світу Гукеша Доммараджу. Внічию зіграли Раїсі Аронян, Шенкланд Дубов, Донченко Лекон Лем, Саргісян Якубоєв, Єсипенко Гребенєв, Сівян Вей-І та Жоспян проти Харікрішни. Давайте подивимось деякі партії. Однозначно подивимось єдину результативну партію. Завершилась вона в такому ендшпілі. Італіянська партія. Захоплюють простір на ферзевому фланзі білі. Просунули трохи пішака. Але, як ми знаємо, дуже часто у нас в будь-якій позиції нулі. де чотири провели, якось дуже швидко грають сторони, все тут знають. Ось перший раз Свейн Фредерік задумався, пішов слон же чотири. Але не перестає швидко грати Явахіри, ходить ферзь це два. Ферзь де сім ходять чорні, десь підтримали слона, з'єднали тури. Тура е один, захистили пішака, при нагоді буде тура тут активною та десь, можливо, підтримає е п'ять в далекому, далекому майбутньому. Слон а три. Взагалі тут не реагують на королівський фланг, хоча є ідеї в чорних там перебудувати коня, якусь атаку створити. Ходять слон а три, створюють тиск по діагоналі на туру еф вісім. Кінь еф чотири якраз одразу ходять навіть не тим конем, а конем з жі шість. Просто заходять на еф чотири, тиснуть на жі два, слон еф один відходять білі, розуміють, що їм треба якось вже стабілізувати ситуацію. Слон еф три забрали, вийшли ферзь чотири, десь пункт жі два вже не дуже гарно себе почуває. Король аш один прибирають короля, і кінь аш три, якийсь такий цікавий хід. Розрахунок те, що заберуть, я думаю, не вівся. В тому плані, що це дуже наївно, так, що будуть брати і одразу чорні отримують дуже гарну позицію з розваленою структурою білих і так далі. А білі пішли тура е три. Спокійно захистили коня, так, і треба прибирати коня на жі п'ять. Тобто таким чином втратили темп. А треба було грати якось ферзь аш п'ять з ідеєю жі п'ять, жі чотири, накатувати пішака на королівському фланзі та тиснути на білих. Але після кінь аш три втрати темпу, аш три білі стабілізували ситуацію, поміняли конів, вибили цього активного коня, підтягнули туру, вивели слона, і в них вже перевага двох слонів, простір на ферзовому фланзі та контроль над центром. Нема ходу ось такого, тому що буде е п'ять, висить ферзь, висить кінь. Відійшов конем, хоче знову піти на еф чотири, жэ три обмежили ці рухи білі, тура е сім і слон бе два. Якось пасифікували трохи свого слона, але захистили на де чотири. Комп'ютер рекомендував ходити тура еф три або король аш два підтягнути короля. Йому не цікаво взагалі, що тут буде. Він не боїться слон де чотири через е п'ять. Просто починається розрив з усіх боків на ферзя шість е де, б'є все підряд. Якщо міняємось, навіть не б'є на е три, а ходить де це, але це дуже комп'ютерні варіанти, так? На тура е вісім, слон еф вісім. По-людськи це важко зробити, так пожертвувати. Тому було зіграно слон бе два в цій ситуації. Здвоїв тури по лінії Е, підтягнув все ж таки короля, туру перебудував, забрав на е п'ять, забрав на де шість, отримав зайвого пішака. Не хотів брати на е п'ять, я думаю, через це чотири, так і є. Потім на еф шість висить, на слон де чотири буде тура еф п'ять, я так підозрюю. Ой, тура еф п'ять. І будуть е, тура і слон за ферзя. А на D є такий ресурс, як слон це один з ідеєю слон жэ п'ять. На кінь де сім, ферзь е два перебудувався, слон це чотири. І дуже-дуже багато тиску зі сторони білих. Тому було вирішено віддати пішака. Перебудовуються білі потроху, захистили туру, помінялись, у них зайвий пішак, їм це вигідно. аш чотири. Хочуть десь, можливо, пішака до аш шість досунути. Віддали пішака назад, але отримали два слони, активність. Забрали на е п'ять, пішли слон е чотири. Не хочуть вони навіть брати на бе сім, тому що в цій ситуації буде хід кінь де три напав на слона, потім повернулися кінь це п'ять і забрали на а чотири.
Пішли еф три, повели же чотири, потроху-потроху тиснуть. Такий проміжок знаходить слон же п'ять, щоб забрати на же чотири. І знову білих зайвий пішак. Знову чорні мають його відігравати. На білі потроху активізують свої фігури. Два слони тут дуже гарно розрізають простір. Це чотири відкрили слона, щоб він контролював поле перетворення пішака. І пішов король. Пішов король до пішака на а три. Слон же сім. Концептуально вся ця ідея неправильна, тому що дуже важко тут щось буде зробити. Король контролює пішака, тут висить, все висить, не дуже приємна позиція. І після кінь чотири, слон е сім з'ясовується, що дуже великі проблеми в чорних. Як це трималось? Можливо, ось тут треба було піти якимось чином слон еф два. Я ось думаю, які були ідеї. Або а два десь задвинути, тому що король поки прив'язаний до пішака це чотири. Так і є а два на король бе три. Якийсь хід слон е сім є. Відволікаємо слона, так, від поля а один. Якщо слон забирає, то ми перетворили ферзя та виграли. А якщо відходить десь на де чотири, то просто забрали на аш чотири, тепер у нас тут буде контргра. Якщо тут забрали, то кінь це чотири, взагалі все добре в чорних. Але жорстокий цейтнот теж зробив своє діло. І поступово білі забрали на а три, отримали все ж таки зайвого пішака, забрали на еф п'ять, тепер у них пішак аш чотири, пішак Б буде прохідний. бе шість створили другого прохідного, кінь пішов якось атакувати пішака H, а слони дуже гарно тут розрізають ці діагоналі. Король де п'ять з темпом підтягнули фігуру, слон еф п'ять забрали. І якщо, наприклад, слон аш чотири, так, останні надії чорних, то слон зупинить пішака на пункті бе вісім та буде нічия. Тому дуже спокійний хладнокровний хід слон е чотири, який просто вирізає та обмежує коня на аш чотири. Коню нічого не залишається, як повертатися через же шість, забрали і просто чорні здались, тому що на король же шість є хід як слон де шість, так і бе сім, як завгодно це виграється, наприклад, так, так. Пішли бе сім, пішов слон захищати це поле, так, і пішов король. Прийшов король, вигнав цього слона і перетворили на ферзя свого пішака.
Ну, будь-який хід тут виграє. Хоч слон де шість, хоч б сім, хоч король це шість. Ось так от потроху в ендшпілі Сінтаров Івахіро здобув дуже важливу перемогу та вийшов вперед в цьому двобої. Та давайте подивимось дуже цікаву партію Арджуна Ерігаісі проти Ароняна Левона. Два топ-гросмейстери, мабуть, сама сильна пара по іменах. Якщо брати інших гравців, то це не так потужно виглядає. Захопили білі центр, а чотири хочуть прогнати коня, а п'ять чорні не дають цього зробити. Завершили розвиток, зробили рокіровку. Чорні теж це зробили. Слон Е три, вивели слона, навіть не на жэ п'ять. Знаю тут дуже багато ідей Арджун. Кінь Е п'ять, пішли відігравати пішака на це чотири. Відіграли, перебились, і чорні проводять Е п'ять. Десь чіпляються до пішака Е чотири таким чином, якщо заберуть, так на Е чотири буде слабкість в якійсь мірі. Білі ходять еф три, якраз цю слабкість потенційно захищають. Забрали на де чотири, два потужних слони білих. Чорних теж, в принципі, два слони. Одразу міняють білопольного, щоб не було стресів. Але білі налаштовані боротися, відходять на де три. Забирають на еф шість, псують структуру пішакову чорним. Не боїться цього Левон. еф чотири ходить Арджун. Візуально цю позицію хотілося б грати за білих, але ось думка комп'ютера, що тут взагалі нічого небезпечного немає. Пішли ферзь це шість, король аш вісім, будь-який хід, і, як завжди, нулі. Е п'ять відкриває свого слона, вже починає тиск створювати ще більший Арджун. Чорні спокійно діють, забирають, білі забирають на аш сім, ходять слон еф п'ять, вже голий король просто в чорних, але все одно нулі. Забрали на е шість, трошки вже є переваги в білих, так, по комп'ютерній оцінці. Підтягнули останню фігуру, яка не грала тура, зв'язали пішака, десь хочемо його забрати. А чорні спокійно ходять ферзь жи шість, нападаючи на ферзя, так і створюючи загрозу мату. Таким чином дуже швидко переходять в ендшпіль. І тура е п'ять. Фактично в білих зайвий пішак зараз, так? У них три на один на королівському фланзі. А чорні переходять в туровий ендшпіль. Бо Левон знає, що всі турові ендшпілі нічийні, так? Є така Такий вислів. Тура д два заходить, головна активність, і це Левон демонструє, що активність тури в туровому ендшпілі – це найважливіше. І це не коштує одного пішака, якого він пожертвував. Він напав на жі два, білі захистили жі три, тура шість. Знову чіпляється до слабкості, знову треба її якось захищати, тура еф два немає через те, що просто забрали, так зайшли, забрали, потім пішли чіплятися до інших слабкостей, і ще буде незрозуміло, хто на що грає. Тому аш чотири захистили, тура це шість знову причепився до слабкості, тура опять забрав, таким чином помінялись, напали на жі три, треба якось захищати. Тура аш п'ять дав шах, технічно перебудував через шах і туру, щоб не витрачати темпи, захистив таким способом на жі три. Тура еф два посилює свого короля. Посилив короля, вже, здається, візуально білі мають практичні шанси на перемогу. Але дуже точно знаходить продовження Левон і ходить еф шість. Для чого цей хід потрібен? Він, по-перше, зганяє туру з форпосту на жі п'ять, так? І з'ясовує, де вона буде стояти, куди її треба ставити. Поставив її Арджун на жі чотири, а Левон причепився тура це чотири до пішака а чотири. Якщо б, наприклад, тура стояла тут, то тура це чотири не мала сенсу, білі пішли а п'ять би і контролювали пішака турою. Тому ось так. І чому тура це чотири, а не тура де чотири? Тому що тура це чотири дає можливість турі D маневрувати по вертикалі і повернутися, якщо що, для захисту свого короля та сьомого ряду. Ось такий є потенціал цієї тури з лінії D. Пішли тура е два, тура де сім якраз повернувся, захистив сьомий ряд, тура е шість напали на пішака, тура де два, вже нема відходу по першій горизонталі, тому що буде просто якийсь мат. Тому король еф три вийшов, дали шах, тура де три, король е два і тура а три. Знову ж таки, загрожують якісь лінійні мати. І вирішив Арджун тут форсувати вже нічю, бо можна догратися. Тура на жі чотири пасивна. Якщо, наприклад, піти кудись її посилити тура жі шість, так, то тура це два, король де один. Це взагалі вже вважається програним, тому що тура аш два загрожує мат, незрозуміло, що грати, так. Єдиний хід тура, тобто король еф один. Знову ж таки, тура аш два, створюємо загрозу тура а один. І треба якось рятуватися король жі один або тура аш шість, так, так, на король еф вісім. Саме король жі один єдиний хід, який рятує. Це все треба знаходити, це все треба бачити. І не хотілося Арджуну ризикувати та випадково щось зівнути і в цейтноті програти. Ось таким чином партія завершилась в нічию після такого трикратного повторення.
Інші партії теж завершились нічю, але не такою бойовою та не такою яскравою. Можемо коротко ще глянути, як Мартінес Алькантара Хосе Едуардо на прізвисько Жоспем, його нікнейм в інтернеті, зіграв нічю з Пенталою Харі Крішна. Дуже популярна ідея, кінь джі п'ять, напасти на еф сім. Дуже люблять цю ідею багато гравців, як на самих низьких рівнях, так, коли нема великих знань теорії, що треба грати де п'ять і просто нападають на пункт еф сім, його провалюють. Так і на високому рівні, де вже багато теорії, багато в людей знань, і вони їх тут демонструють. Кінь а п'ять ходять чорні, слон бе п'ять, це шість напали, так, забрали і перейшли слон де три. Кінь де п'ять напали на коня же п'ять, відійшов кінь, слон де шість, рокіровка, кінь еф чотири, хочемо здвоїти тут пішаків. Що і робиться. Дуже популярна лінія, багато хто її грає. Навіть Карлсен, мені здається, її дуже часто приміняв. Зробили рокіровку, кінь це три, тура е вісім, захистили на е п'ять, це п'ять просунули пішака, можливо, десь коня хочуть перебудувати назад. Слон еф вісім підійшли, напали на пішака де три, плюс зберегли слона, у нас є два слони, так. Кінь бе чотири, чіпляємось до а два, до де три, тому треба бити, перебились, зайвий пішак білих поки не відчувається, тому що він здвоєний, так, слабкий на де три. Кінь це п'ять, ходять білі. Ми це все аналізуємо, а Мартінес та Харі Крішна це все знають. Так, ми бачимо, що на годиннику у одного година тридцять п'ять, у іншого година тридцять два і двадцять хід. Тобто знання тут колосальні у людей. Ферзь де п'ять, де чотири, слон же чотири, аш три, спокійно. Жоспем далі продовжує свої домашні заготовки демонструвати. Перебились на еф три, перейшли ось такий ендшпіль, де всього порівну, але в білих є кінь такий дуже активний, якого вони зберігають, і мають моральну якусь перевагу, мабуть, за рахунок цього. Хоча, як завжди, у нас нулі. еф чотири, причепилися до слабкості, чорні теж причепилися до слабкості. Цікаво, тура це чотири одразу не давала ніякої переваги через тура е два, і треба повертатися тура це два. еф чотири, тура е шість, тура це чотири, вирішив в такій редакції це грати. Забрав на бе чотири, забрав на де чотири. Знову ж таки, зайвий пішак поки в білих, пішов король.
Причепилися знову, перебудували туру. Зайвий пішак є, позбавився від слабкості. Не дали позбавитися, пройшли повз. Причепились, король підійшов, забрав, так, причепився тут і погодились на нічию. Думаю, точність тут була дев'яносто дев'ять відсотків, так і є. Бачимо, що нуль неточності, нуль помилок, нуль зівків і з одної, і з іншої сторони. Максимально рівна партія. Як по нотах розіграли цей дебют, так і цей ендшпіль. Таким чином, боротьба продовжиться завтра. Зустрінемось вже завтра та проаналізуємо нові партії, які гравці будуть створювати для нас.